Слава Україні! Вітаю вас! По-перше, не забувайте допомагати Силам оборони України, волонтерам, людям, що постраждали від війни. Допомагайте тим, хто цього потребує, допомагайте притулкам, звірям, просто корміть котиків, там, собак на вулиці. Ну, робіть добро. Сьогодні хочу вам показати ось такий пакет. Придбав я його в Rozetka. Це у нас, як ви бачите, по назві Сванська сіль. Ну, я про неї не чув. Якось дивився відео на Ютубі та побачив, що використовують як приправу ось таку штуку. На мій погляд, такий, якщо ви бачили, він по кольору чимось нагадує, ну, ця суміш, прикормку для риб. Ну, це жарт, звісно. Пакет великий, він закривається тут на зіп. Зараз він запаяний. Який на смак та запах, я не знаю. Можете перейти. Я залишу посилання на цей товар в Rozetka, а ви там уже, якщо у вас буде там бажання перейти та почитати, що там люди пишуть. Я зовсім не кулінар і не знаю, що воно до чого. А розміру пакету ви можете приблизно собі уявити по цій підкладці, по цьому фону. І давайте я вам переверну і покажу, що сюди входить в склад, щоб ви могли собі поставити на паузу та прочитати. Ну, звісно, ви можете, можливо, прочитати це і на сайті. Ну, якщо ви прийшли, знайшли це відео, напевно, ви можете і тут це зробити. Так що ось так. Як воно на Як приправа буде працювати, не знаю. Я від себе скажу, що я всі приправи, що мені потрапляють на руки, я їх змішую між собою. І мені якось начхати. Там, вона для м'яса, вона для риби. Я собі готовлю, мені подобається. Так що, якщо вам потрібна така приправа, можете звернути увагу. Ну, дорого, недорого, не знаю. Можливо, якщо у вас є рівні руки, ви можете придбати окремо всі інгредієнти та самі зробити. Рецепт цієї приправи, його легко можна знайти та зробити самому. Так що ось таке відео, не судіть строго. Можливо, вам це буде корисно. Ну, сіль або щось, якщо багато приймати, то це не досить корисно, але ми все любимо те, що не корисно. Дякую вам, що подивились ось таке, можна сказати, розпакування. Просто показав вам зовнішній вигляд пакунку з незрозумілою речовиною, яка має назву Сванська сіль. Ще раз дякую вам, що прийшли, подивились. Слава Україні і ми переможемо. До побачення.